Аньєс Мартін Люган. Щасливі люди читають книжки і п'ють каву. Роман. З французької переклав Леонід Кононович. Львів. Видавництво Старого Лева, двадцять двадцять чотири. Гійому та Сімону Адероу, задля яких я живу. Ми сподіваємося, що з часом він минеться, і вважаємо, що порушувати його було б передчасно чи навіть згубно. Зигмунд Фройд. Про траур зі статті «Траур і меланхолія у метапсихології». Розділ перший. Мамцю, ну будь ласка. Кларо, я сказала ні. Слухай, Діано, ну нехай їде зі мною. Колене, ти що, за дурну мене маєш? Якщо ви поїдете разом, то застрягнете там, і ми виберемося на вакації хіба за три дні. То їдьмо з нами, будеш підганяти. Де ж пак? Ти бачив, скільки вдома роботи. От нехай Клара їде зі мною, і ніхто тебе не заважатиме. Мамцю, та добре вже їдьте, очі б мої вас не бачили. І вони пішли, радісно галасуючи на східцях. Потім я дізналася, що вони друкували й тоді, коли на авто налетів ваговіз. Вони померли регочучи, промайнуло тоді у голові. Воліла б я вмерти разом з ними, була наступна думка. Цілий рік, день у день я шкодувала про одне, що не загинула разом з ними. Проте серце моє вперто калатало, підтримувало мені життя на превелике моє лихо. Я лежала на дивані і дивилася, як наді мною пливуть пасма тютюнового диму. Раптом почула, що відмикаються двері. Фелікс ніколи не питав дозволу, щоб прийти. Навіть не попереджав, просто приходив щодня. Про що я думала, коли давала йому запасний ключ? Від несподіванки я здригнулася, і попіл упав на піжаму. Здмухнула на підлогу.
Щоб не бачити, як Фелікс прибиратиме, почвалала на кухню зарядитися ще однією порцією кофеїну. Та коли повернулася, у кімнаті нічого не змінилося. Попільнички були повнісінькі, філіжанки порожні, коробки з-під готової їжі та пляшки досі стояли на нічному столику. А Фелікс сидів, схрестивши ноги, і дивився на мене. Цей поважний вигляд, якщо і збентежив мене, то тільки на мить. Дужче здивувало його вбрання. Костюм? А де ж звичайні подерті джинси і тісна футболка? Куди це ти так нарядився? Чи весілля, чи на похорон? Котра година, знаєш? Це не відповідь на моє запитання. Мені начхати, котра година. Ти так вирядився, щоб збавити гарненького хлопчину? Ліпше б так. Зараз друга пополудні. Тобі пора вмиватися і вдягатися. Такою ти не підеш. А куди це ти хочеш, щоб я пішла? Хучей. Твої батьки і Колинова рідня вже їдуть. За годину будуть внизу. Тіло моє сіпнулося, руки задриготіли, у роті з'явився гіркий присмак жовчі. Про це не може бути мови. На цвинтар я не піду, чув? Це не для мене, а задля них, лагідно відказав Фелікс. Треба їх вшанувати. Сьогодні мусиш піти. Минув уже рік. Усі прийдуть тебе підтримати. Не треба мені нічиї підтримки. Я відмовляюся брати участь у цих дурнуватих поминках. Вам хочеться, щоб я святкувала їхню смерть? Голос мій здригнувся. По щоках потекли перші на сьогодні сльози. Наче крізь імлу я побачила, як підійшов Фелікс. Руки його міцно мене пригорнули. Діано, піди задля них, прошу тебе. Я брутально його відштовхнула. Я ж сказала ні. Тобі позакладало. Геть із мого дому, заволала я, побачивши, що він хоче приступити ближче, і втекла до своєї кімнати. Руки тремтіли, але я зуміла двічі обернути ключ у замку. Тоді сповзла по дверях та скрутилася клубочком, аж коліна вперлися у груди. У помешканні запалала тиша, яку порушив Феліксів голос. Прийду ввечері. Не хочу тебе бачити. Зберися на силі і хоча б помийся, а ні, то я сам запихну тебе під душ. Кроки його подаленіли, потім грюкнули двері. Пішов.
Я ще довго сиділа, впершись головою в коліна. Врешті підвела голову і прачкувала до ліжка. Вклалася горизонта, загорнулася у ковдру. Як і щоразу, коли я отак ховалася в ту ковдру, ніс почав вишукувати Коленів запах. Він уже почав вивітрюватися, хоч я й не міняла простирадл. Я хотіла відчувати його, хотіла б забути шпитальний дух, запах смерті, яким він був просякнутий, коли я востаннє притулилася головою до його грудей. Я хотіла заснути. У вісні все забувалося. Рік тому, коли я приїхала з Феліксом до шпиталю, мені сказали, що вже по всьому. Донька моя померла ще в машині швидкої допомоги. Мене знудило. Медики додали, що Коленові залишилося жити кілька годин. Тож, якщо я хочу сказати йому останнє «прощавай», не варто зволікати. Мені хотілося кричати, бо це все брехня, та я не змогла сказати ні слова. Здавалося, що то якийсь страшний сон, і треба будь-що прокинутися, але медсестра невідступно вела нас до палати, де лежав Колен. Кожне сказане тоді слово, кожнісінький порух назавжди закрабувалися у моїй пам'яті. Колен лежав, оплутаний дротами й оточений апаратами, що несамовито гули та михтіли. Тіло посіпувалось, обличчя було геть потовчене. Я закам'яніла. Тільки присутність Фелікса втримала мене на ногах. Головою Колен був трохи обернутий до мене. Наші погляди стрілися. Він насилу всміхнувся, і та усмішка допомогла мені приступитися ближче. Я взяла його за руку, він стиснув мою долоню. «Ти маєш бути з Кларою», – прошепотів. «Колене, Клара ж...» «Їй роблять операцію», – урвав мене Фелікс. Я обернулася спантеличено. Він усміхався Коленові, уникаючи мого погляду. У вухах задудоніло. Кожна клітина мого тіла заделькотіла, наче драглі, в очах потьмарилося. Я відчула, як Коленова рука дедалі дужче стискає мою. Я дивилася на нього, а він слухав Фелікса, який запевняв, що з нашою донькою все буде гаразд. Та брехня раптом повернула мене до тями. Тремтячим голосом Колен розповів про аварію. Він не побачив ваговоза, бо співав із Кларою пісень. Мені заціпило. Я нахилилася, провела долонею по його волоссю, по чолу. Він знову дивився на мене.
Від сліз риси його стуманіли, почали зникати. Я задихалася. Він звів руку і торкнувся моєї щоки. Не плач, любове моя, прошепотів. Заспокойся. Чула, що сказав Фелікс? Ти потрібна будеш Кларі. Я так і не змогла відвести очі від того погляду, сповненого надії, що наша донька житиме. А ти, насилу пробелькотіла я. Важлива лише вона, відказав Колен, утираючи сльозу моєї, з моєї щоки. Я заридала ще дужче, притулилася щокою до його ще теплої долоні. Він був ще тут, і я відчайдушно чіплялася за це ще. Колене, я не можу тебе втратити, прошепотіла я. Ти не сама, з тобою буде Клара, та й Фелікс опікуватиметься вами. Я струсанула головою, не в силі на нього глянути. Любове моя, все буде гаразд. Ти наберешся мужності, адже є наша донька. Голос його раптом затих. Я перелякалася і підвела голову. Він, як завжди, вичерпував останні сили задля мене. Я припала до Коленових вуст, і він відповів поцілунком, вклавши у нього ті крихти життя, які ще жевріли у його тілі. Потім я вляглась поруч та допомогла Коленові покласти голову мені на груди. Він не міг покинути мене, поки був у моїх обіймах. Ми востаннє прошепотіли слова кохання, перш ніж він тихо загас. Кілька годин я пригортала його, колисала, цілувала і пестила. Мої батьки намагалися відірвати мене, та я кричала, мов несамовита. Коленові батьки прийшли до сина, але я не дала навіть торкнутися до нього. Він був тільки мій. Лише Феліксове терпіння змусило мене поступитися. Він довго втішав мене, а потім сказав, що я ще мушу попрощатися з Кларою. Донька була єдиним створінням на світі, здатним відволікти мене від Колена. І смерть нічого не змінила. Мої обійми ослабли, востаннє я припала до його вуст, а тоді пішла. Коли ми йшли до Клари, я була напівпритомна, тільки перед дверима добрела до тями. Ні, сказала я Феліксові, не можу туди зайти. Діано, треба, щоб ти побачилася з нею. Не зводячи погляду з дверей, я позадкувала, а тоді щосили помчала шпитальним коридором. Я не могла бачити мертвою свою доньку. Мені хотілося пам'ятати її усмішку, розкуйовджені вітром біляві коси, сяйливі оченята, що так хитро позирали того ранку, коли вона сідала з татом до авта. Сьогодні вже рік, як у нашому помешканні панує безгоміння. Ні музики, ні сміху, ні нескінченних балачок.
Ноги самі проводять мене до Клариної кімнати, там усе рожеве. Дізнавшись, що у нас народиться дівчинка, я вирішила, що та кімната буде рожева, хоч, як умовляв мене Колен, я не поступалася. Уже рік я нічого тут не чіпала. Ні зіжмаканої в кам'ях, в кім'ях ковдри, ні розкиданих іграшок, ані нічної сорочечки на підлозі, ні валізки на коліщатах, у яку доня пакувала ляльок, їдучи на вакації. Бракувало там тільки двох іграшок, плюшевого цуцика, якого вона взяла тоді з собою, і тієї, з якої я сплю. Мовчки зачинивши двері, двері кімнати, я попрямувала у Коленову гардеробну і взяла там ще одну сорочку. Я вже збиралася в душ, коли до квартири знову зайшов Фелікс. Та нехай уже. Дзеркало у ванній було затулене простирадлом. Усі полички порожні, ніякої косметики, кремів та прикрас. Тільки пляшечка Коленових парфумів. Мене не злякали холодні кахлі, я лиш хмикнула зневажливо. По тілу збігала вода, але задоволення я не відчувала. Набрала в долоню Клариного шампуню. Його солодкі пахощі витиснули з мене кілька сльозин і викликали якусь болісну втіху. Я помилася. Можна розпочинати ритуал. Напахнитися Коленовими парфумами – то перший рівень захисту. Застебнути всі ґудзики на сорочці – рівень другий. Надягти його светр із каптуром – рівень третій. Зібрати в пучок мокрі коси, щоб зберегти суничні пахощі шампуню. То був четвертий рівень. Перш ніж вийти до Фелікса, я знову затулила вікна шторами. Сміття з вітальні вже зникло. Вікна були відчинені. Поле бою, здається, перемістилося до кухні. Напівтемрява – мій найліпший друг. Фелікс із головою заліз в холодильник. Я оперлася на одвірок і глянула на нього. Він знову був у звичайному вбранні і насвистував щось, випнувши дупу з холодильника. Цікаво, чому ти такий втішений? Та це все минула ніч. Ось приготую вечерю, то розповім. Він обернувся, глянув на мене, тоді підійшов і кілька разів глибоко втягнув повітря.
Не нюхай мене, як пес, кинула я. Облиш уже так робити. Ти про що? Я викупалася. Це недобре. Він поцілував мене у щоку і знову заходився прибирати. Відколи це ти навчився готувати? А я й не готую, просто користуюся мікрохвильовою піччю. Ще треба чогось прикупити, щоб на зуб кинути. Твій холодильник ніби пустеля Гобі. Як голодний, то замов піцу. Ти ж нічого не вмієш готувати, навіть замороженої страви не підігрієш. Тому ви з Коленем мене й годували десять років. А не зелецько ти з піцею придумала. Більше часу буде, щоб побалакати. Я сіла на дивані. Що ж, послухаймо про його дивовижну ніч. Вмить переді мною з'явилася склянка червоного вина. Фелікс умостився навпроти і подав мені цигарки. Я відразу ж закурила. Батьки цілують тебе, тим ліпше для них, буркнула я, видихаючи дим. Вони непокояться за тебе. А їм що? Хочуть побачитися. Але я не хочу. Цінуй, хлопче, ти єдиний, кого я ще можу терпіти. Я ж незамінний. Без мене ти не даси собі ради. Феліксе! Що ж, як хочеш, розповім тобі про вчорашній вечір. О, ні, про що завгодно, тільки не про сексуальне життя. То ти визначся, про що нам балакати, чи про мої фортелі, чи про твоїх батьків. Добре, я послухаю, розповідай. Фелікс не вдавався у деталі, тим паче скабрезні. Життя його було суцільним святом, де розгнуздана, розгнуздана сексуальність поєднувалася з умінням вживати певні речовини, які він дуже полюбляв. Розповідаючи про свої пригоди, Фелікс не потребував моєї участі у розмові. Він говорив без краю, наче заведений, не зупинився навіть тоді, коли задзеленчав дзвоник. Кур'єр, що приніс піцу, теж почув, як Фелікс затягнув до ліжка молоденького двадцятирічного студента. Якби ти бачила личко цього хлопчини сьогодні вранці, він ледь не благав, щоб я й далі з ним ним опікувався. Морока з ним, докинув Фелікс, утираючи сльозу. Ти справжній негідник. Я так йому і сказав. Та що ж удієш? Як скуштує мене хтось, то вже не відлипне. Піцу я клюнула два-три рази, обуривши цим Фелікса. Він мовчки зібрав усе, що залишилося, і пішов до кухні. Діано, Ти й не запитала, як воно все минуло сьогодні. Мене це не цікавить. Далеченько ти зайшла. Хіба можна бути такою байдужою? Замовкни, мені не байдуже. Не дозволяю таке мені казати, вигукнула я, схопившись на ноги. Та поглянь на себе, ти ж геть шматою стала, нічого не робиш, не працюєш, тільки куриш, п'єш і спиш. Ваше помешкання стало вівтарем, не можу вже дивитися, як ти опускаєшся на дно. Цього нікому не збагнути. Та воно так, але ж усі бачать, що з тобою коїться. Це не причина, щоб отак згасати. Вже рік, як їх нема. Пора й жити. Треба боротися, хоча б задля Колина й Клари. Не вмію я боротися, та й не хочу. То дозволь допомогти тобі. Я заплющила очі і заткнула вуха пальцями. Не в силах більше його терпіти. Фелікс узяв мене за руки і змусив сісти. А тоді знову ледь не задушив в обіймах. Не розумію, нащо так міцно притискати? Чом би нам не піти кудись увечері? Запитав він. Ти нічого не зрозумів, пробурмотіла я, несамохідь пригортаючись. Вийди з хати, поглянь на світ. Не можна ж бути такою відлюдькуватою. Ходімо завтра в люди. Начхала я на людей. Ну, то поїдьмо відпочивати удвох, я можу зачинитися. Гадаю, тиждень чи два люди обійдуться без літературної кав'ярні. Не хочу відпочивати. Дуже навіть хочеш. Буде весело. Це допоможе тобі оговтатись, а я завше буду поруч, опікуватимуся тобою. Мені аж очі на лоба полізли від думки, що матиму його на своїй шиї цілу добу. Гаразд, дай мені подумати, бовкнула я на відчепне. Обіцяєш? А вже ж, але зараз я хочу спати. Іди вже. Фелікс гучно цмокнув мене у щоку і дістав із кишені телефон. Потім добував товстенного записника з адресами, щоб зателефонувати Стівенові, Фредові чи Алексові. Перспектива бурхливого вечора з гарнюнім коханцем страшенно розбурхала його, і він врешті мене облишив. Я закурила і пішла до вхідних дверей. Фелікс відірвався від телефону, щоб цьомнути мене на прощання, і прошепотів. До завтра! Тільки не чекай мене рано, бо сьогоднішній вечір заповідається нелегким. Замість відповіді я зітхнула і звела очі до неба. Що ж, часу на гульки у нього доста. Люди відчиняються аж завтра вранці.
Фелікс мене втомив. Бог мені свідок, я люблю його, але ж не в таких кількостях. Уклавшись до ліжка, я задумалася. Здається, Фелікс хоче розворушити мене. Треба будь-що знайти спосіб ухилитися. Йому, як щось збреде у голову, годі зупинити. Він хоче, щоб я оговталась, але я цього не хочу. Що ж мені вдіяти?